Вчора вона водичку не пила, а сьогодні їй тільки водичку давай, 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 давай. Підставила їй тарілочку. Так, хто не знає, хто не бачив наше попереднє відео, цю кішечку я забрала в сусідів. Ми возили вже її в лікарню, в неї цілий букет серйозних захворювань. От, в неї, ну, саме головне, в неї ниркова недостатність, причому на дуже-дуже пізній стадії. Надій практично нема, це тільки должно бути, я не знаю, якесь чудо. Але я роблю все, що можу. Скажи, да, кіцюнька, ми здали аналізи їй. Вона в мене в такій ось клеточці сидить, я її виношу на вулицю, вона на сонечку гріється, на травичку її випускаю. От, хоча вона не сильно ходить, якщо сказати, зовсім не ходить по травичці. Їсть, вона вже 2 дні не їсть. От вона вже 2 дні не їсть. Я їй підкалюю глюкозу, роблю їй крапельниці, колем уколи, даємо добавки. Скажи, да, зайка моя? Моя хороша зайенька така. Ну, температура тіла низька. Ну, в общем, все не дуже все хорошо, але ви мене спитаєте, забрала б я її, якщо б побачила, ще, ну, якщо б час вернуть назад, звичайно, я б її забрала. Тому що ця кішечка прожила і так нещасних своїх 8-10 років, бо вона вже така, і вона не молодесенька. От. З таким харчуванням аби яким, взимку на чердаку чи на вулиці. От. А на старості год вона, ось, бачите, попала до мене. Я її беру вечором, лягає вона зо мною. Я її беру, собі на грудь ложу, і вона муркає мені, я її глажу, масажики роблю. Да, зайчик мій малесенький. Ну, вчора вона не пила, тобто це погано. А сьогодні вона її все-таки вона п'є. Я думаю, що, ось бачите, вона зовсім вчора не підходила до тарілочки. Вчора у нас інтенсивні капельниці були, інтенсивне таке лікування, і вона вже почала трошки пити. Не знаю, скільки я її потягну, бо ниркова недостатність – це дуже коварна хвороба. Вона видно тільки тоді, коли вже кішки практично не можна допомогти. Тому якщо кішка худає, ну, дуже швидко, і кішки десь 8-7 років, взагалі, якщо 7-8 років кішки, її треба нести, обов'язково здавати аналізи. Якщо було в такому віці, якщо харчування було не дуже, не дуже гарне, а якщо, можна сказати, зовсім погане, то у них відмовляють нирки.
Я її, можна сказати, дуже пізно помітила, і якщо б даже я помітила її місяць назад, 2 місяці назад, воно б нічого б не допомогло. Хоч би півроку, отак от. Бо хазяєва казали, що вона така кволенька вже дуже-дуже давно. Так що, зараз ще мордочку впадеш мені в водичку, доця, давай я тебе переложу. Я її на вуличку виношу, я ж казала вже. Ну, в общем, якся так. Якся так, намагаємося. Вище себе ми не плигнемо, звісно, але робимо все, що від нас залежить, все я роблю. Пільоночки міняємо, вечором обогрівач обов'язково, я її закутую, щоб температурочка піднімалась у неї. Ну, в общем, якся так. Що тільки не придумаєш. Ось яким чином я капаю кічку. Із-під конфет колбочка, тут дирочку таку проробила. Сюди, бачите, розчин рінгера. Вон крапельниця. Боже, що ж ти капаєш? Я вже закончила капати, а ти капаєш все. От. Ну і прямо йде, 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 йде. Крапельниця отак через клітиночку. І так я капаю кішечку. Ми вже откапалися 50 мл 60 рінгера. І вона зовсім оце не відходить від води. Я не знаю, це добре чи погано, скажи. Але це краще, чим не пить, да, доця? Пий, пий. Організм обезвожений. Чим більше вона п'є, тим це краще.